Я дуже ціную ці стосунки.
Так?
Так, для мене дуже важливі ці стосунки.
А ви прям друзі, ви дружите дуже добре.
Так, ми куми. Ну так.
Він батько її дитини.
Що то за кума?
Ні, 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 sorry.
Ну, а реальна схожість є.
Я вип'ю.
Якщо поставити Нестора і поставити Дзідзьо.
Боже, яке воно вонюче.
А якщо мене і Зіброва поставити поруч, ми теж дуже схожі.
Да, теж можна. Я просто пам'ятаю ці розгони в інтернеті. Я знаю чоловіка Олі і знаю, від кого дійсно дитина. <laughs> Але це в інтернеті, коли ти спостерігаєш, читаєш коменти, це такий треш. Типу, подивіться, вони схожі.
Один в один, так.
Да, один в один.
Так, це дуже тупа історія. Але я в момент, коли це все понеслося, і це коли почало заважати особистому моєму житті і Мішиному так само. Я завжди казала в інтерв'ю, люди мене не чули, що кожен іде в глибину, ну, кожен дозволяє собі в фантазіях рівно стільки, на що сам здатен.
Угу.
Угу.
Та?
Так.
І люди чомусь не вірять в щирі стосунки. Якби, напевно, моя з тобою переписка стала колись публічною, то, напевно, б написали, що в тебе троє дітей від мене, і ще якась така історія.
Да. <laughs> Там треш.
Але це вайб публічності, напевно.